Всіх вітаю! Мого чоловіка наближається день народження, і я вирішила зробити йому ось такий подарунок. Це конверт, який я щойно змайструвала. Він з такими от принтами чоловіків, що займаються кайтсерфінгом. Це його мрія, давнішня мрія. Він давно хотів спробувати це зробити. Я йому купила подарунковий сертифікат, щоб це врешті-решт свою мрію здійснити. Працює, працює кайтсерфінг в Англії з березня по листопад. Зараз листопад, але ми навряд чи зараз поїдемо. Це буде десь, може, навесні або влітку. Тому це відео буде складатися, напевно, з двох частин. Ну, а зараз до нас приїжджають друзі. Ми будемо насолоджуватися вихідними. Може, десь поїдемо. Тож продовжуйте дивитися. Як ви знаєте, ми доволі часто гуляємо по нашому місцевому аутлету Bicester Village. Тим паче зараз це прикрашають до Різдва такими прекрасними чудовими ліхтариками. І ми вирішили зайти в ресторан, який постійно проходимо повз, щось попоїсти. Можу вам не засняти цю красу. Це берези, і вони прикрасили їх вогниками. І ще досі є листочки, це неймовірно. Так, ресторан, в який ми йдемо, Farm Shop Restaurant and Cafe. Ой, там нікого нема. Ми будемо єдиними, хто там збирається поїсти. А ні, в цьому залі є багато людей. Так, чудово, чудово. Середній чек в цьому ресторані, ну, для нас доволі високий. Але п'ятдесят років виконується <laughs> один раз в житті. І ми вирішили так шикануть. Ну, десь приблизно тридцять-тридцять п'ять фунтів на одну людину, за умови, що це одна страва і один напій. Але ця ціна не виправдала те, що відбулося далі. Про це я розкажу, а зараз дозвольте показати цей чудовий прекрасний інтер'єр, бо всередині цей ресторан дійсно красивий. Він, бачите, весь такий в натуральному стилі, оббитий деревом, такі металеві ліхтарі, лампи. І от приємно знаходитися. І навіть ось стіл, подивіться, він зроблений теж з, з дерева, зачищений. Це красиво. Я такі інтер'єри дуже люблю. Але люблю саме як ресторани, а от жити в такому навряд чи б хотіла. Піднімаємося в туалет, просто вам покажу, як виглядає ресторан згори. Красиве місце. Так, просто чудово, гляньте. Вау.
Так. І тут такі інтер'єри. Інтер'єри, ну це взагалі, подивись, все в дереві, і туалети дерев'яні. Треба ж себе засняти. Запам'ятати, яка я, яка я, коли моєму чоловіку п'ятдесят років. Замовлені страви, до речі, принесли доволі швидко. Льоша замовив собі, здається, яловичина на ребрі, ще якусь пюрешку, ще, подається, з печеною картоплею. У Діми були, був лосось, а у нас з Наталею був сібас теж з картоплею. Все виглядало дуже гарно, подача прекрасно чудова. Дітям там якісь гамбургери позамовляли вони з картоплею, які не подоїдали. Але що сталося? Краще б це сталося зі мною, але сталося з Наталею. У неї був повний рот кісток, хоча кістки мали, мали бути прибрані. Я не знаю, чому вони так зробили. І ось цей осад такий, на жаль, залишився.
Birthday to you.
Бажання.
Ну, немного, миллион шестьсот.
Гості наші жодного разу не були в Оксфорді, то чому б туди не поїхати, адже Оксфорд – це найближче місто, місто саме для нас, он можна на автобусі за двадцять хвилин вже бути в центрі. І ми гуляли, я дуже мало знімала, але осінь – це прекрасний час для того, щоб по цьому прекрасному місту походити, погуляти. Тим паче така була класна погода, просто неймовірна. А ось тут, дивіться, це китайський клен, червоний, дуже красивий зараз. Все, ми ще трошки погуляємо по Оксфорду і вже будемо повертатися додому, доїдати їдло. <laughs> Так, друзі, подивіться, ось це дім. На початку літа Аня мене знімала на фоні цього дому, і він був повністю в зеленому цьому винограді. Позаду мене подивіться, дім повністю заплетений плющем, чи що це? Може, це якийсь дикий виноград. І коли ми тут були взимку, до речі, з дідусем, то це от дерево просто було, а і, і нічого не було. І так він заплітається. Це взагалі неймовірно щось. Правда? А зараз цей виноград став червоним. На жаль, вже сонце сіло і такий тут ліхтар сильний, але отак от, якщо в цю сторону відійти, то можна побачити, що дійсно зелене листя стало червоним. Це краса. Ось такий неймовірний дім.
Всім смачного, друзі! Чудові були да, вихідні.
Каникулы.
Завтра понеділок.
Что у нас какой-то сегодня матч.
Всі на роботу. Всіх вітаю! Нарешті ми записалися на пробний урок з кайтсерфінгу. Так, до речі, виглядає саме центр з кайтсерфінгу. Ну, такі собі бараки. І найстрашніше, немає туалетів. І ще найстрашніше, нам не дозволили їхати з чоловіком дивитися, як він займається, а залишили нас ось тут, на березі, де є пляж. Ну, що ж поробиш? Давайте робити огляд саме цього пляжу. Ну і перше, що кидається в очі, це якось так все дуже неорганізовано. Одразу якісь тут паркани, ще й смітники навколо. Хоча смітники це непогано, є куди сміття викинути. Ну і кількість людей, хоча, ну, кількість людей зрозуміла, тому що це останні вихідні, три вихідних, Bank Holiday співпав з нашою поїздкою, і ще й погода була прекрасна. Звичайно, що всі поїхали на пляж. Із позитивного, це подивіться на цей пісок. Він такий дрібнесенький, такий приємний. Я вже не пам'ятаю, що таке пісочний пляж. Із негативного купа оцих чайок, люди їх годують, і це такий собі місцевий зоопарк. Ну і особливість, не можу сказати, що це негатив, моря нема. <laughs> Саме в цьому регіоні і на цьому пляжі дуже сильний відлив, тож море, як ви бачите, далеко, і воно мілке, і ну, до нього так, щоб до глибини доволі довго йти. Але якщо у вас маленькі діти, то це прекрасно. Переживши шок від ароматів біотуалетів на розпеченому сонці, можна вже врешті-решт спробувати намочити труси. І раптом у мене з'явилася компанія. Не вийшов кайтсерфінг, тому що що? Немає вітру. І знову наша поїздка переноситься на місяць уперед, аж на початок жовтня. З сподіванням, що вітер все ж таки буде. Ну а сьогодні, незважаючи на те, що у нас такий негативний досвід саме такої тригодинної поїздки в одну сторону, дітям дуже сподобався цей пляж, тому що він такий, бачите, ну, як ви, як ви бачите, да, входите в нього доволі довго, вони хлюпалися із великим задоволенням. Тут дуже приємний вхід, і такий пісочок. Ну, неймовірно, чесно. Вода була дуже тепленька, дуже гарно. Мені саме ось цей пляж сподобався. Хоча гальку я все ж таки от полюбляю більше.
І діти сказали, що бачили медузи. Ви знаєте, після цього я раптом відчула таку ностальгію, я згадала, що цей пляж дуже схожий на пляж Азовського моря, де він теж такий, знаєте, довгий, мілкий, що так ідеш, ідеш, як тут, і ніяк тої глибини не знайдеш. І наостанок пісочні ванни. <laughs> Ну, куди без них. Хочу, до речі, зауважити, що дуже багато сімей мусульманських, прям такі великі агломерації, вони приносять такі великі баняки їжі. Я не те, що заздрю, ні. Але це дивує. Ну, а попереду у нас три години назад додому, і подивимося, може ми і повернемося ще й на наступне заняття на початку жовтня, хто знає. Тож, якщо так, то продовження буде. Пепсі в склянку з-під Кока-Коли. Привіт, друзі! Сьогодні восьме листопада. У цього хлопця прекрасного день народження. Але сьогодні, про минуле день народження пізніше, а от сьогодні ми граємо в більярд. Це такий е, клуб. Тут у нас в Бістері спортивний, бачите, тут є футбол, є навіть такий великий екран, де можна подивитися, не знаю, якісь спортивні штуки, в яких ми не дуже орієнтуємось, і пограти в більярд. Грала я дуже давно, але це цікаво. Добрий ранок. Кайтсерфінг. Третя спроба. Сподіваюся, буде вона вдалою. Я бачу, що попереду там є вітряки, вони крутяться, хоча не всі. Нам потрібен вітер для цього виду спорту. Мали приїхали вчора, але вчора вітру не було. Наче сьогодні вітер має бути. Тож тримаємо кулаки, finger crossed, сподіваюся, нам повезе. Але від цього центру ще треба їхати хвилин десять на такий виступ, щоб був правильний вітер. І от з правої сторони там вже вода, море, а зліва знаходиться от перша лінія таких будиночків, десь такі старі будинки, десь нові, але у всіх є віранди і вікна, що виходять на море. Готовий? А, це може кайзися чіплятися буде, так?
Да, такая цепляется.
Ага. М.
Вот такая вот штуковина.
Льоша з інструктором десь там проходять технічну підготовку, ну а потім вже підуть на море. Але, друзі, моря немає. Зараз відлив. От якщо я наближу максимально, максимально, то там така ледь зелена така стрічка, то і є вода. Отак можна по пісочку прогулюватися далі, далі, далі. То дуже гарно. Бачите, вже розкривають парашут. Льоша качає, інструктор тримає. Ось такий здоровий та й той парус. А якщо так повернути голову трошки, трошечки, трошечки, трошки направо, ось в ту сторону. Якщо була хороша погода, можна було побачити Францію. Так, я знайшла оце сміття, не знаю, що воно таке, але це буде мій штатив. Якби у мене було правильне взуття, то я б, напевно, пішла по ось цій багнюці далі. Але, на жаль, я була в кросівках, ну і не була готова так, так сильно мокнути. Дві години тривав урок, і ці дві години парус тягав Льошу там по піску, по воді, або інколи бувало і навпаки. Ну, це ж перший урок. Навіть інколи виходило сонечко, і все ставало так, так гарно, так тепло. І насправді було не так сильно холодно. Хоча, ви бачите, я вже рукавицю одягнула і жилетку піддягнула. Ну, тобто так, ем, максимально закуталась, бо вітер там був ще той. І, до речі, коли прогулювалася так пляжем, сонечко трошки підсушило пісок, і цей сильний такий вітер, і подивіться, яку картину я побачила гарно. Час пролетів, і Льоша мені сказав, що це було непросто, особливо декілька разів на початку цей парашут, ну, тягнув його і підняв, піднімав, і так протягував метрів десять, і він же піднімає його тіло. Тобто це, правда, треба вчитися цим управляти, і не просто управляти, треба ще знати, як складати Цей парус, ну, тому що це одна із частин навчання. Перший урок зроблено. Чи буде другий, я не знаю. Але досвід отримали, і це прекрасно. А що далі? Далі ми їдемо, знімаємо цей гідрокостюм, він ж повністю вологий, і купання в листопаді – це те ще досвід, але і це теж можливо. До речі, коли ми вже збиралися назад, побачила, що тут продаються декілька будинків. Ну так, напевно, від півмільйона фунтів стартує ціна на березі моря.
Тут невеличкий перекус. І дивіться альтернативний варіант серфінгу з кайтом. Кайт і така машинка гоночна. Ну, краса, правда?
Я записувала цей влог більше року. І нарешті я рада, що можу його завантажити на YouTube і поділитися з вами цим прекрасним досвідом. Я сподіваюся, вам сподобалось. Сподіваюся, ви прийдете на мій канал далі і дочекаєтесь наступного відео. Бувайте!